В кінці минулого року державна компанія «Гарантований покупець», вона проводила аукціони на будівництво об'єктів відновлюваної генерації, тобто сонячні електростанції. Там було 3 конкурси, будівництво сонячних електростанцій певних потужностей на лівого берега Дніпра. Я не бачив там взагалі учасників, тобто ніхто не подавався, 3 аукціони вони злетіли. Чи ви бачили ці конкурси, чи ви роздумовували туди податися? Якщо так, чому не подалися?
Ми бачили ці конкурси, ми не планували туди подаватись, тому що ми не досліджували сонце. Відверто з того, що ми там знаємо, чуємо, знову ж таки, борги величезні. І на сьогоднішній день нам не цікаво. У нас є проекти в сонці, але це невеликі проекти на наших комерційних об'єктах, коли ми 200-250 кВт просто ставимо станції для власного споживання. Якісь глобальні інвестиції в сонце відверто на сьогоднішній день не розглядаємо. І ми там навіть останній рік, здається, можемо ж бачити, що в пікові години, коли прям багато сонця виробляється, диспетчера навпаки могли відключати, тому що не було споживання в такі, або були якісь аварійні відключення, і навпаки ці станції просто відключались і не могли змогу генерувати в найкращі свої години, тому що цю електроенергію не було змоги комусь продати.